Чому вони усі змовилися? Я й так розумію, що усе. Скажіть мені правду, Оскаре, ти...
Ти мав би дивитися під ноги, а тепер я не матиму з чим іти до хворих.
До хворих ідуть лише лікарі. І що ти в такому вигляді тут робиш? Тут не цирк.
Вибачте, забула запитати, а може купиш у мене цю зіпсовану піцу?
Колись одужаю, то обов'язково куплю. Тільки не у тебе. І що то за вбрання? Ти з якого століття сюди звалилася?
Ти не бачив мене вчора. Я взагалі була вся зелена.
Як жаба?
Сам ти жаба. Я поспішаю, а то б ще й з тобою посперечалась.
То приходь завтра, я чекатиму на тебе.
Гаразд.
Пані Розо, ви могли допомогти Оскару. Він сумує і відчуває, що зовсім не одужує. Певне, коли бачить на себе батьків, то знає, що щось не гаразд.
Звісно, зроблю все можливе. Я вже мала подібні випадки.
О, ні, повірте, Оскар особливий.
Вам, пані лікарко, усі вони особливі. А купіть у мене цю шапку.
А у мене є вибір.
Ні.
Гаразд.
Привіт, Оскаре.
Привіт.
Ти сьогодні знову почубився з Івом? Чому б це?
Тому що він не хотів <coughs> говорити мені, що я тут вмираю.
А чому він мав тобі говорити те, що ти і так вже знаєш? Тобі від цього стане легше?
Напевно, що ні.
Якщо ти схочеш іноді з кимось поговорити, то пиши листи.
О, ні, з мене вистачило байок про Санту.
З ним і Богом немає нічого спільного. Я також не вірю в Санту, а от в Бога вірю.
І що мені писати?
О, ти можеш йому писати усе, що завгодно, і навіть щось попросити.
Що ж мені у нього просити? Іграшки, цукерки?
Ні, щось духовне, терпіння, хоробрості, а можеш попросити для когось, а не собі.
Е, ні. Я найкращі побажання лишу собі.
Як знаєш, але подумай над цим.
Добре.
Дорогий Боже, у мене єдине питання до тебе. Я одужаю чи ні? До завтра. Цілую. Оскар. Постскриптум. У мене немає твоєї адреси, то як я відправлю цей лист?
Оскаре, ти де? Оскаре, що трапилось?
Я почув сьогодні, що точно умру, тому і втік. І ще по-чесному трохи ображений на своїх батьків.
Чому?
Тому що вони не вірять у Бога.
І ти засумував?
Так, трохи.
Ти можеш сердитись на них скільки тобі завгодно, а про свої почуття розкажи чесно Богу.
А коли ти знову прийдеш?
Не скоро, ти ж у мене не один такий.
Так нечесно. Спочатку ходиш, ходиш, а потім не приходиш.
То пообіцяй, що писатимеш Богу щодня, і я також приходитиму до тебе щодня.
Гаразд.
Любий Боже, ти швидко мені відповів. Я второпав, що помираю, і маю дванадцять днів. Тож прошу, якщо ти маєш ще щось мені повідомити, то зроби це якось м'якше. До завтра, дякую, цілую, Оскар.
Лікарю, як Пеггі?
Також важко. Спробуйте ще потоваришувати із нею, і з Оскаром у вас все вийшло.
Вони дружать з Оскаром?
Так, якщо справитесь, дозволимо приносити хворим піцу і попкорн.
Справді?
Так, але щоб я про це не знала.
Умієте ви вести перемовини. Отже, сьогодні день краваток. Вибирайте, лікарю.
Я, мабуть, виберу ось цю.
Привіт, Пеггі. Ти допоможеш мені? А то в цій лікарні зовсім не змушують вас працювати. А я вже стара для цього всього. Ось бачиш цю стіну? Вона вся твоя.
Моя?
Так, і я дозволяю тобі тут малювати.
Замалювати лікарняну стіну?
Так, але щодня можна малювати тільки одним кольором.
Яким почати?
І яким захочеш, але коли будеш малювати, то розказуй мені про свої почуття. Так буде чесно. То який буде сьогодні?
Червоний.
Чому червоний?
Тому що всі навколо хочуть, щоб я знову почервоніла, а без операції цього не буде, і операції не буде.
Чому?
Тому що я не хочу і не буду. Я боюсь.
Це добре, Пеггі, та завтра ти точно перестанеш боятися. Обіцяю, до завтра.
Любий Боже, я вирішив, що кожен прожитий день дорівнює десяти рокам, щоб я встиг вирости. Отже, сьогодні мені уже двадцять. Я закохався в Пеггі Блу. Я бачив, як вона малювала на стіні. Я так хочу з нею одружитися. Виходить, що я вже насправді виріс? Весілля з Пеггі. Цілую, любий Боже, твій Оскар.
А який сьогодні у тебе колір?
Помаранчевий.
А чому?
Незабаром новий рік, і я точно вже буду вдома, тож смакуватиму свої улюблені помаранчі.
Уявляєш, а я сьогодні прихопила помаранчі. Покуштуємо разом.
Так, якщо пригощаєш. Оскар мене вчора поцілував, а ще я за нього вийду заміж.
Любий Боже, мені скоро сорок, мабуть, у мене будуть діти. Якщо буде дівчинка, нехай вона буде схожа на Пеггі. Який чудовий сьогодні день. А ще прошу тебе, Боже, щоб Пеггі згодилась на операцію. З любов'ю, Оскар.
А що це ви робите?
Мені здалося, що Пеггі хоче сьогодні домалювати усі кольори, то я й допомагаю.
А я не бачу жовтого.
То допоможіть мені.
Гаразд.
І як ви вмовили Пегі на операцію?
Я працювала над цим.
Розо, як ти здогадалася, що я сьогодні хотіла завершити роботу? Сьогодні синій, недаремно мене називають Блу.
То що ти вирішила, Люба?
Я згодна, і лікар сказала, що оперуватиме мене вже завтра. Ви прийдете.
Звичайно.
Дорогий Боже, сьогодні був пречудовий день. Мені п'ятдесят. Моїй дружині зробили операцію. У неї знову червоні щічки. А ще я вирішив, що вдочерю Розу, бо вона крута. Сьогодні ніяких побажань. Цілую, Оскар.
Ти чудово виглядаєш, Пегі. Схоже, твій малюнок закінчений.
Так, сьогодні мене виписують, але я не хочу залишати Оскара, бо він мій чоловік, і я люблю його. Але він сказав, що помирає, а я житиму, і нам слід розійтися. І я плакала, а мама сказала, що це все дурниці.
Це зовсім не дурниці, Пегі. Любити й шкодувати когось, як це добре. Не хвилюйся, я подбаю про Оскара тут. Як ти сьогодні?
Я уже старенький, усе гаразд.
Мене не буде, бо я йду на службу Божу, адже сьогодні Різдво.
Тобто день народження Бога?
Так.
А скільки йому років?
О, вже дві тисячі двадцять три.
То він найстаріший на усій землі?
Так.
Але ж він помер.
Так, але живе у наших серцях і сяє на небі найяскравішою зіркою, як і всі, хто помирають.
Тому на небі стільки багато зірок?
Так, а ось так сіятиме твоя.
Мені подобається.
Дорогий Боже, вітаю тебе з днем народження. Мені вісімдесят, і я нарешті зрозумів, що життя і смерть нерозривні. Незабаром ми зустрінемось, і я радію. Сьогодні хочу попросити за моїх батьків, нехай і вони порадіють. З любов'ю, Оскар.